Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з конструювання, і ми з вами будемо робити об'ємні вітальні листівки з паперу. Що нам потрібно для цього? Клей П В А, клейонка, картон, кольоровий папір, ножиці, пензлик, підставочка, олівчик простий і серветочка. Отож, приступаємо до роботи. Беремо аркуш паперу. Ви можете взяти любого кольору. Діти, ми з вами робили листівки звичайні, і у вас залишилися такі от заготовки, картон. Ви можете взяти, вирізати, або, якщо у вас є, беремо, прикладаємо до паперу. Діти, беремо простий олівець і відмічаємо тут кінчик. Потім беремо аркуш паперу і по лінії, де ми намітили, перегинаємо. Проводимо так олівцем або просто пальцем пряму лінію і відрізаємо. Тепер, діти, беремо серце, форму сердечка. Дивіться, папер, папір, отут, де ми перегнули його, так кладемо, серце прикладаємо і олівцем простим обводимо. Обвели. Тепер, діти, беремо ножиці і обрізаємо. Діти, не до кінця, щоб ми з вами утворили об'ємну листівку. Отак от. Отут ми поправимо, якщо нам щось не подобається. Дивимося, що ми отримали. Ми отримали таку об'ємну листівочку. Тепер, діти, це ми все забираємо, нам не потрібно. Беремо ще аркуш паперу кольорового, якого ви хочете. І вирізаємо так, нам на ще одне сердечко, ми прикладаємо картон, обводимо Обрізаємо, вирізаємо сердечко. Тепер одностороннє, не подвійне. Пригадуємо правила користування ножицями. Так, вирізали. Також нам треба ще одне сердечко. У мене є заготовка така от рожевого або червоного кольору. Ви можете любу вирізати, яку ви хочете, за бажанням. Так же само. Це ми все зробили, діти. А зараз будемо компонувати нашу листівочку. Дивіться, що я беру. Кладемо кінчик, верхній кут поклали так, пальчиком тримаємо, а тут беремо пальчиком і проводимо. Ми з вами отримали трикутник. Беремо пензлик, мокуємо гарненько клей і намащуємо. Хорошо клеєм. Зробили, поставили пензлика на підставочку, діти. А тепер ми у нас, бачите, сердечко таке утворилося. Ми беремо і приклеюємо, прикладаємо гарненько, притискаємо. Серветочку, якщо клей у вас зайвий, отак от приклали і забрали. Так, утворили. А тут, діти, беремо пензлика, також намащуємо клеєм П В А і приклеїмо сердечко червоного кольору. Так, гарненько серденьке до краю промазуємо. Намазали, ставимо пензлика, прикладаємо сердечко. І в нас утворилася ось така листівка об'ємна. Діти, подивіться, яка гарна листівка в нас утворилася. Тут ви можете за допомогою матусі або старшої сестрички чи брата написати текст і вітальний, який ви хочете, і привітати свого татуся або матусю, бабусю чи дідуся з днем народження або зі святом.
Ми очікуємо ваші роботи. Говоримо вам до побачення, до зустрічі!